Від учора пирятинці можуть отримувати послуги у сфері державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. двадцять четвертого травня у відділі муніципальних послуг та правових питань виконавчого комітету міської ради почав працювати державний реєстратор.
Оксана Нечипоренко – державний реєстратор. Тепер вона здійснює процедуру надання послуг у сфері реєстрації прав на нерухоме майно, які донедавна пирятинці отримували у Державній реєстраційній службі. З двадцять четвертого травня жителі нашої громади можуть зареєструвати або скасувати право власності на нерухоме майно, внести зміни до запису Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, отримати інформаційну довідку з Державного реєстру у відділі муніципальних послуг та правових питань, що знаходиться у приміщенні Пирятинської міської ради. Поки що це лише сім видів адміністративних послуг із двадцяти трьох можливих. Але вже в червні державний реєстратор надаватиме послуги у сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.